Дивлюся на круги, навкруги. Дивлюсь на те, що відбувається, і прошу, молю тебе, Боже, укріпи мене. Укріпи, Боже, мій дух. Дай мені силу. Дай мені сили споглядати те все. Господі, дай мені розум, дай мені мудрість прийняти волю Твою, відчути волю Твою, Боже. Дай мені, дорогий Творець всього сутнього, дорога мати світу, обійміть мене обіймами своїх крил. Вбережіть мене, вбережіть мене від самого себе, від моєї ненависті до ворогів наших, від моєї дратівливості, від спокуси мститися і воювати з усіма, хто атакує мене. Дякую тобі, Боже, за сили бути, сили бути собою, сили спостерігати і бачити і бути. Укріпи мене, Боже, укріпи мій дух, укріпи серце моє, укріпи волю і тіло моє. Веди мене, Боже, своєю потужною, люблячою рукою. Силу Твою маю, Боже, але збережи мене від застосування її не во благо, не в добро. Бережи, Боже, мене від зла мого, те, що в мені тисячі років жило і розвивалося. Дай мені, Боже, сили зцілити його. Дай, Боже, мені зцілити себе від зла тим, що ми є. Дай, Боже, мені протистояти моєму злу. Все інше я подолаю.
Дай, Боже, мені явити своє добро, все інше я бачу і приймаю. Дай, Боже, мені бути добром і піти від зла, віднині й до віку. Дай, Боже, миром завершити всі діла мої і на прощання цьому світові сказати мир вам. Мир дому моєму, мир дому твоєму. Збережемо наш дім, збережемо наш світ. І коли я зберуся йти з цього світу, я скажу вам: мир вам.